16-річна Єлизавета Венгер – учасниця команди «Подільські соколи». Дівчина відпрацьовує непрямий масаж серця на манекені. До Вінниці приїхала з села Озаринці Могилів-Подільського району. Сьогодні разом зі своїм роєм змагається у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура».
У нас в команді є 8 людей, і наша перша локація – це рятівник. Ми намагалися зробити постраждалому штучний масаж серця. Пояснили, як правильно ставити руки та де потрібно розташовувати їх, і як потрібно робити правильні натискання.
Військово-патріотична гра «Сокіл Джура» проводиться у Вінниці 15-й рік поспіль, каже директорка обласного центру туризму, спорту, краєзнавства та екскурсії Лідія Юхнович. Цьогоріч у ній участь беруть 55 роїв з 40 територіальних громад області. Проводять її на території агрономічненського ліцею. В перший день змагається 15 команд. Демонструють свої знання, уміння та навички у 10 конкурсах.
Дуже різноманітні види випробовувань будуть проведені під час «Сокіл Джури». Це і мінування, і розмінування, стрільба, метання гранат. Разом з тим буде дуже серйозна смуга перешкод, радіоорієнтація і радіолокації.
«Відун» – таку назву має один із етапів змагань. Це інтелектуальна вікторина, каже головний суддя конкурсу Володимир Костюк.
Полягає даний етап у виконанні тестових завдань різнорівневого характеру, зокрема 8 тестових питань з вибором однієї правильної відповіді, 4 питання вже багаторівневі. Дає можливість виявити знання історії України учнів і, відповідно, знання історії козацтва.
Свої знання на етапі інтелектуальної вікторини випробовують учасники команди «Хрінівська Січ». Учні приїхали із селища Чернівці Могилів-Подільського району.
Це були історичні питання по саме період козацтва, гетьманства і так далі. Завдання були досить таки важкі, треба було довго згадувати і, ну, я думаю, що ми справились на всі 100.
14-річний Владислав Гулав приїхав із Липовця, представляє команду «Гайдамаки», стріляє із пневматичної гвинтівки.
Пробних постріли три, а залікові ще поки не стріляв. Потрібно, щоб вмів стріляти кожен у наш час з нашим сусідом, то це важливо.
Сьогодні у Вінниці стартував відбірковий етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Триватиме він 3 дні, каже Лідія Юхнович. Переможці представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться наприкінці травня у Львові. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.